Посвячення в семпай та захист поясів. В клубі «Кемпо» відбулася щорічна атестація. тридцятого грудня кікбоксери і кікбоксерки доводили своє право на володіння поясами різних рівнів. Випробування складається з трьох етапів – теорія, фізпідготовка та бойова практика. Цього року атестувалися сорок шість спортсменів і спортсменок.
Аттестация показывает, во-первых, детям маленьким показывает, как аттестуются взрослые, для того, чтобы понимать, к чему стремиться, как правильно делать технику. И сегодня я аттестовал симпаев и помощников симпаев, которые являются моими помощниками как сенсея, и они будут вести тренировки уже официально на основании своих сертификатов.
Діти, юнаки та дорослі атестувалися на шість кольорів поясів із семи існуючих у кікбоксингу – білий, жовтий, помаранчевий, зелений, синій, коричневий. Та коричневий пояс має два кю, тобто два рівні. Вперше на коричневий пояс другого кю атестувався тренер клубу Василь Снігур, який працює з наймолодшою групою.
Я занял третье место на Кубке Украины, пару раз выиграл область, пару раз такие домашние соревнования. Реб- С ребятами ездил, секундировал тоже чемпионат Украины среди юниоров. Тоже некоторые ребята повыигрывали, и остальные малыши тоже участвовали весь этот год на соревнованиях, как здесь, так и на выезде. Э, Получилось пару раз, и все вышло хорошо. Много призеров, много призовых мест, все супер.
На коричневий пояс першого кю атестувався Гліб Малишев. Незважаючи на те, що спортсмену ще немає шістнадцяти років, він вже буде допомагати вести тренування та став кандидатом на чорний пояс. Хлопці, які отримали коричневі пояси, стали семпай офіційно.
десять років займаюся кікбоксингом, та минулого року я отримав коричневий пояс е, другий кю. І зараз я його підтвердив та підвищив. Цей рік був надзвичайний, багато змагань, область, турнір України, Кубки України. Найбільш запам'ятався чемпіонат України в Тернопілі. Е, Я зайняв друге місце, я став віце-чемпіоном. Е, ну, це був е, такий скромний рік, але й мав е, якісь досягнення, якісь е, змагання та, ну, краще, ні, ліпше, ніж минулий.
тринадцятирічний Володимир Федоренко отримав жовтий пояс. Каже, записався в секцію всього місяць тому. Поєднує два види спорту – кікбоксинг та футбол.
Якось мене це зацепило. Ну, постійно у нас з батьком це було пов'язано, що батько любив такі бойові е, види іскусств. Я таке люблю. Ну, футбол також, ну, про футбол не можу сказати, футбол – це моя основна мета.
Але ну, кікбоксинг також дуже полюбляю. У нас з батьком це спільно.
Я ему даю задание, он сразу выполняет. Все правильно делает. И когда он аттестовался, сначала на белый пояс, я смотрю, он вытягивает, даю задание на уже желтый пояс. И, как вы заметили, они сейчас показывали базовую технику на зеленый пояс даже. То есть боевые связки. Но это чисто факультативно для того, чтобы они было к чему стремиться.
Зараз у спортсменів і спортсменок будуть невеличкі канікули. Тренувальний процес відновиться сьомого січня. В лютому планується, що в нашому місті відбудеться чемпіонат області з кікбоксингу ВАКО.